Сьогодні останній день моїх четвертих робочих курсів на першій фазі, і хочу вам нарешті розказати, як вам, будучи ви на програмі чи не будучи вам на програмі, здобути оці професійні курси, щоб отримати цю омріяну бумажку, бо без бумажки ми какашка, тим більше в Іспанії вони тут все люблять через бумажки. А зараз дуже велике прохання всіх, хто вже проходили ці курси, чи знайшли ви роботу по спеціальності, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво почитати. Плюс нам директор нашого центру казала, що оці бумажки — це дуже хороший для нас потім залог для побиту, що ми адаптуємося, що це наші ознаки адаптації. Поїхали. Ось ви приїхали, що вам перше треба зробити? Ще раз кажу, це і на програмі, і не на програмі теж працює. Ви отримуєте NIE, получаєте прописку, знімаєте житло, або на програмі вам її дають, цей padrón. Робите TIE і стаєте на біржу праці. Це обов'язково є для того, щоб вам надавалися курси. Там є як і платні курси, так і дуже великий спектр безкоштовних курсів. В першу чергу SEPE. Ви заходите на їхній сайт, вибираєте свою провінцію, шукаєте там безліч курсів. Друге — регіональні служби. В нашому випадку в Андалусії це SAE. Третє — це муніципальні центри. В принципі, так як я проходжу зараз свої курси, нас наша сільська рада каже: «От у нас є курсики, будь ласка, приходьте». І я оце хожу, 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 хожу. Навіть якщо ви хочете приїхати відкрити підприємця і працювати в б'юті-сфері, вам все одно треба пройти тут косметологічний курс, щоб вас коли-небудь не приїхали, не сказали «но-но-но, а-тя-тя». Знаю дуже багато дівчат, які вже навіть працюючи в кабінетах, їм казали потім проходити ці курси. Крім цього, курси можуть бути офіціанта, продавця, розкладати товари, погрузчики, електрики, на городи, всі різноманітні курси, які тільки є зараз затребувані, у вас там по списку висвітлиться, можете обирати все, що вам подобається. А всім гарного дня!